Ще кілька днів тому вони разом із військовими запускали велетенський синьо-жовтий стяг із центру нескореної Авдіївки, аби нагадати окупантам, чия насправді Донеччина. А вже сьогодні готуються конвертувати українську лють у донати на підтримку військових. Франківські волонтери громадської організації «Промінь ІФ» оголосили про аукціон, на який виставлять унікальні комплекти авдіївської марки. Її розробили та погасили на честь двохсот сорок п'ятої річниці міста, яке окупанти перетворили на пекло. Та попри все, героїчними силами українських військових воно тримається і стоїть.
Ці марки, вірніше, цей комплект присвячені героїчному місту Авдіївки. Це розроблено нами спільно з Авдіївською військовою адміністрацією, виготовлено Укрпоштою. Ось і погашено воно було дев'ятого числа, дев'ятого вересня у місті Авдіївка.
Комплекти авдіївської марки без підписів волонтери планують продати за фіксовану вартість п'ять тисяч гривень за один. А ось набори із розчерком пера причетних до їх створення осіб уже цієї середи виставлять на благодійні онлайн-торги. Відбуватимуться вони на офіційній сторінці громадської організації «Промінь ІФ». І змагання за лоти триватимуть у коментарях з дев'ятої ранку до двадцять першої.
Мета цієї, цього аукціону, це узгоджено нами з нашими партнерами і друзями з міста Авдіївки, залучити якомога більше коштів для допомоги захисникам, захисникам, які захищають місто, які борються з ворогом на, саме на Авдіївському напрямку. Стартова ціна тридцять тисяч гривень, крок торгів двісті гривень. І переможець, звісно, отримає один з семи таких комплектів з підписами. Оплатити це можна буде шляхом перерахування коштів на офіційний рахунок громадської організації «Промінь ІФ». Ось, і після того ми або надішлемо переможцю комплект, цей комплект з марками, листівками і конвертом новою почтою, або вручимо йому особисто.
Виручені від продажу кошти спрямують на купівлю необхідних речей для захисників та потреб Авдіївки. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.